Програма підтримки самозабезпечення Обухівської територіальної громади харчовими продуктами на 22-24 рік «Сади_перемоги». Доповідає староста Миколаївського старостату Козир Олег. Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> прошу підтримати та затвердити програму підтримки самозабезпечення Обухівської територіальної громади харчовими продуктами на 22-24 рок «Сади_перемоги». Ця програма діє в Україні за ініціативи президента та підтримки Кабінету міністрів. Націлена вона на збільшення вирощування і забезпечення харчовими продуктами, овочевою продукцією та іншим. Ми не просимо на виконання програми жодної фінансової підтримки. Вона націлена на участь у грантових програмах. На сьогоднішній день об'явлений грант на 250 тисяч на рівні Кабінету міністрів за підтримки міжнародних донорів. Також ми не просимо наразі на сьогоднішній день, не передбачається задіяння якихось земельних ділянок. За рахунок грантами хочемо придбання обладнання для переробки продукції вирощеної, також посівних матеріалів там і хімікатів, те, що наразі можна на сьогоднішній день придбати за рахунок цих коштів.
А земля де?
Без землі.
Без землі.
Так на чому вирощувати?
Ну, поки програма.
За рахунок людських огородів люди згодні в рахунок, так скажемо, отриманих посівмата і добрив поділитися, грубо говоря, частиною
Так нам на комісії другу інформацію давали.
Ну, може, мене поправить, вот
свого вирощеного продукту.
Там що не задіє, без задієве.
я знаю, есть программа така «Сады України», которую Кабинет министров и президент нас принял. То есть там первое требование, которое говорится, что чтобы попасть под эти гранты или под эту программу, нужно иметь минимум 25 гектаров земли в аренде або в собственности. Вот тогда можно участвовать. Может, я неправильно тлумачу, или это разные программы.
Це інша, це різні,
Но сады перемоги, говорится, это закладання багаторічних насаджень. То есть, щоб можна.
І вкладання бюджетних коштів.
Да, і використання бюджетних коштів. Якщо я правильно зрозумів, може, мене поправить хто-то, якщо это, ну, сади перемоги, сади України.
це інша програма, це інша.
Чим вони відрізняються, програми?
Ну, як назвали, це типова програма, ось її знак.
Сади, значить, садити.
Ну, сади перемоги і сади України.
Садити.
Це дві різні програми чи одна програма?
Це різні програми.
Різні програми? Ну, то є.
Це зовсім різні програми.
Ну, якщо землі немає, я розумію, що на чому садити треба.
Богдан Володимирович, можете роз'яснення дати?
Об'ясню.
Я думаю,
Це різні програми.
Будь ласка, зараз дасть юрист Хвилинку, підождіть.
Це різні програми. Дана програма.
Питання є, відповідь повинна бути.
Дана програма націлена більш на міжнародних донорів. Ми її приймаємо і кажемо, що наша громада націлена з вами співпрацювати. І що, приймаючи цю програму, ми кажемо, даємо сигнал, що ми будемо до вас звертатися. Звертатися з якою вимогою? Надати нам або посівний матеріал, як каже староста, для обробки, для посіву на землях чи
людей,
чи можливо комунальної власності, але це питання будуть окремо вирішуватися, якщо вони будуть, ці питання на сесії, чи отримання техніки, чи отримання інших необхідних, ну, як каже староста, добрив для виконання цієї програми.
Не, подождите, техника, насіння, оно под что-то, под кого-то.
Под кого-то.
Під якісь площі земельні.
Какая-то земельная площадь должна быть.
Не людські.
Я ж вам кажу, приймаємо
Ты 12 соток будешь, говорю?
Та при чому там же гектар?
У нас на комісії сума стояла 15 гектар.
Дивіться, ми приймаємо програму.
А там,
Кажемо, що ми в цій програмі участвуємо.
там людей
На сьогоднішній день стоїть питання прийняття.
Паї
Ну, паї, ну на паях, на свою, на свої.
Ну да, надо, щоб була земля.
Участвувати, вона має прийняти цю програму.
Колеги, я так розумію, питання йде про декларативне якесь заяву, що громада готова там приймати допомогу безкоштовно, наскільки я розумію, це не купляє громада, безкоштовно в цьому напрямку. А як цю допомогу потім використовувати на сьогоднішній день, як варіант, це на приватні господарства, я так розумію, допомагати на особисті
Наприклад,
У кого є паї, хай беруть людей.
Але це буде вирішувати, наскільки я розумію, сесія ради вже, як далі використовувати.
Наприклад,
Але принципова декларація така має бути заявлена, виходячи з того, що каже юрист, наскільки я зрозумів, да? Щоб сприймали, що ми готові і що ми готові приймати участь в цій програмі.
Щоб амброзія не стояла, не заростала.
Так.
Ми не заперечуємо.
І це знову ж таки, для мене принципово, що Да, принципово, що ніхто поки що витрат на це ніяких не несе і не збирається.
У нас паї стоять в бур'янах.
Це якась гуманітарна допомога на кшталт цього, да, в цій програмі.
Це правильно. Це, наприклад, я вам зроблю таку. От. Є в нас фермер, має він 20 гектарів, але він не має добрив, не має техніки або не має посівного матеріалу. Він приходить до нас і каже: я готовий прийняти участь в цій програмі. Приходить ще один фермер, каже, в мене є техніка, в мене немає землі. Приходить третій фермер, каже, що в мене є робоча сила, немає того третього.
І ви організовуєте.
Ми збираємо їх разом, розуміємо, який об'єкт ми реалізовуємо, чого нас не вистачає,
І кооператив робимо.
Колхоз строить.
звертаємося до цієї нестачі або до держави, або, можливо, до органу місцевого самоврядування, або до приватних компаній. І кажемо, що ми реалізуємо цю програму і на осінь виходимо з якимось продуктом, який равноцінно по справедливості буде розподілено серед Ну, учасників цієї програми, а також серед населення громади.
Дитячі садочки та школи.
Ці кінцеві пропозиції депутати будуть знати і приймати рішення.
Дитячі садочки та школи. Звичайно. Ми приймаємо програму, ми виходимо в публічну площу і кажемо, що програма у нас є.
Конечно,
Громадяни, громади, звертайтеся, хто може, хто є
І тоді ми будемо консервувати, як чумаки.
прийняти участь в цій програмі.
Зрозуміло?
Да.
Прошу голосувати. Хто за?
Питання одне, можна уточнення? Скажіть, будь ласка, а чому тоді в паспорті програми «Сади перемоги» на цей рік заплановано 1 800 000 і 400 тисяч з нашого місцевого
Будь ласка.
Ми не просимо, я сказав, на бюджетній комісії це питання, це паспорт.
бюджету?
Це орієнтовні витрати.
Просто декларування.
Не, ну, орієнтовні витрати, це з бюджету селищної ради.
На бюджеті не підіймалося це питання.
Не піднімав, так ми нічого.
Ми приймали багато програм, якщо ви пам'ятаєте, по громадській політиці, які ми передбачали 2,5 мільйони на 5 років. Правильно? Ви теж піднімалося питання, де ми будемо брати ці кошти.
Так тут взагалі немає денег.
З бюджету селищної нічого
Тут бюджету немає.
Пане Богдан, ви об'ясніть, будь ласка, приймаючи це рішення, ви виділяєте якісь кошти?
Ні.
Якщо необхідно буде щось там коштами виділяти, необхідно буде додаткове рішення сесії.
Тільки програма.
Звичайно, якщо ми будемо залучати сюди або землі комунальної власності,
Тобто, коли питання виникне, то ви будете розглядати і вирішувати, чи потрібно в тому чи іншому.
А так ні.
Якщо ми будемо залучати комунальні землі, тоді ми будемо залучати комунальні кошти бюджетні. А так як будуть залучатися паї і людські землі, ми коштів ніяких не виділяємо. Виділяє держава.
Якщо буде така необхідність або доцільність, ці два питання, питання фінансування, питання комунальних земель, вони будуть розглядатися в будь-якому випадку через сесію.
Зрозуміло?
Да.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався.
Утрималась.
Два утрималися.
Білоус, Буряк утримались.
Ще не спішіть.
Хто утримався?
Білоус, Буряк.
Наступне питання про затвердження акту списання бензину
Білоус і Буряк утримались.
Ну, тоді ж ми не будемо консервувати.
А95 балансу Обухівської селищної ради.
Тоді ж ми не будемо такі, як чумаки.
Це якраз використовується бензин по Миколаївці.
Зачем?
Староста доповідає. Будь ласка.
Шановні депутати, протягом вересня-жовтня нам було виділено 40 літрів бензину і використано на косіння трави в парк біля будинку культури, біля селищної ради.
Я вам документ показала.
На площі десь порядка 4 гектарів, загальна площа косіння. Підтвердити цей акт.
А скажіть, будь ласка, а ваше комунальне господарство, Миколаївське господарство? Ну, ми відкривали саме на косіння бур'янів.
Ні, якщо ви не пам'ятаєте, ми відкривали для допомоги на виконання послуг для людей. А це комунальна власність.
І, тобто підприємство ваше не має права обробляти ту територію.
Воно просто так не може, воно. Любе комунальне підприємство, воно не може.
Всі види робот виконуються за актом. Це комунальна на сьогоднішній день землі комунальної власності Обухівської селищної ради. По-перше, а по-друге, ще комунальне тільки в стадії фінішу. Я вам на комісії це казав, ще не пройшли реєстрацію.
Як це не пройшли? Це неправда. Я отримала відповідь.
З державного реєстру.
Ні, не з державного реєстру, а з податкової служби. І ви зареєстровані. У вас прибутки є?
Воно не прибуткове.
Ну як ви повинні бути на самоокупаємості.
Ще немає, не виконується діяльність, Оксана Володимировна.
Ви сказали, якщо на протязі чи впродовж місяця не буде доходу, ми закриємо наше підприємство.
Воно ще не працює, це не те питання.
Ні, я розумію, ну просто я запитала за створене комунальне підприємство. Ні, я запитала за створене комунальне підприємство, яке зареєстроване.
Мы сейчас вопрос рассматриваем.
Питання
Питання списання бензину за покос бур'янів.
Ясно.
А ви сейчас про комунальне підприємство.
Тобто комунальне господарство не може косити.
Ні, ну так ми різні вещи просто сейчас.
У мене ще питання.
40 літрів.
Скажіть, будь ласка, скільки раз Миколаївка косилася, починаючи з весни, закінчуючи осінь? Скільки разів косили всю Миколаївку? Не всю Миколаївку, хоча б центр.
Що ви маєте на увазі?
Ну я ж вам поясняю. Скільки разів косилася?
Ну, Миколаївка це
Я ж вам кажу, хоча б центр, я вас питаю.
центр.
Да, хоча б центр.
В місяць по 3-4 рази косився.
Скільки разів косили? Неправда, неправда, це обман.
Ну, це ваша правда.
Ну, громада он стоїть.
Обман,
Запитайте у мешканців Миколаївки.
обман.
Ви можете приїхати, всі депутати приїхати в Миколаївку і подивитися, в якому состоянні
Та ми там живемо.
Ставте питання на
центр.
На голосування.
голосування.
Прошу голосувати, хто за?
Чим обман?
40 літрів бензина.
Дякую. Хто проти?
Дві каністри.
Я проти.
Можна. А ну ще раз, хто проти?
Білоус, Буряк.
Да.
Миколаївна коситься постійно, якщо ви не знаєте. Та підіть подивіться.
Один раз, якби косили.